Дорогі брати і сестри, ви знаєте, хоч ми живемо із вами і у тривожні часи, але як я згадував церкві одній, яку я недавно посітив, ми повинні не забувати про той статус, брати і сестри, в якому ми із вами знаходимося. Ви знаєте, я зараз проходжу такі цікаві історії із Біблії, щоб порозуміти очима Божима, як на то все дивиться Господь. Інколи, щоб порозуміти, як правильно себе повести перед Богом, щоб знати на кожний день волю Бога відносно себе в ситуації, в яку я потрапив або в яку я йду. Не все так є, брати і сестри, як чоловік думає собі. Не все так у житті виходить, як ми наперед інколи люди, особливо християни, які багато років вже є віруючими, скажімо так, начитані, все було Богу важко робити з начитаними людьми. Він прийшов і до своїх, і, на превеликий жаль, написано, що щось мішало їм прийняти його, вони не прийняли його. Це дуже шкода, коли так трапляється, брати і сестри. І от для того, ви знаєте, щоб краще розуміти, як себе правильно вести, як знайти Бога в ситуаціях, ми маємо чудовий підручник. Коли ми проходимо історію, я не буду казати Старий або Новий Завет. Для мене ця книга – історія Божого народу, включно з нами, слава йому. Завет – це Бог заключає. Ми теж в завіті з Богом. Одного разу на річці ми казали, ми тобі, Ісус, будемо служити, правда? <clears throat> Так ми в завіті з Богом. І Господь нам дав від себе Святого Духа, який нами руководить і допомагає нам проходити, ви знаєте, життя. І мені прийшло, знаєте, на пам'ять така історія. Я читав про Йосифа, ви всі її читали. І я подумав собі, Вряд ли міг Йосиф на той час розуміти, що саме він є початком виходу ізраїльського народу з Єгипту, коли його взагалі ще там не було. Ізраїльського народу в Єгипті ще не було, але для того, щоб ізраїльський народ туди попав, Бог такими дивними путями повів туди хлопця, такими, ви знаєте, цікавими дорогами, що можна було спіткнутися, можна було впасти і нарікати на Бога, як інколи, коли нам не повезе, ми кажемо, чому я, та хіба я так? Чому я? Чому на мене така доля? Чому так? І ви замітьте, Господь не зразу відповідає. Бог каже, я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Но Яков не знав, де його син. І йому навіть в сні не приснилося. Бог не відповідав йому через пророків. У нас є люди, які знають думати, та що, та нам Бог все відкриє. Ми яку нужду не покладемо перед Бога, все нам Бог відкриє. Ну, можливо, і ні. Можливо, ви будете розочаровані. Можливо, Бог не захоче вас у щось посвятити. Ми чи думали колись над тим, брати та сестри? І от особливо в такий час тривожний, коли нам треба, ми б хотіли знати. Ми знаємо собі класти, а якщо мене там спросять, а якщо мене десь зупинять, а якщо мені щось, і якщо того є багато, як я буду себе вести? А я скажу, а якщо, може, взагалі не наступить? Ми марно провели час. Я поставив перед себе таку ціль. Поки я ще ні в що не влип, поки я ще ні в що не потрапив, я буду славити мого Господа. Тому що Він одного разу зробив спасіння для мене, для твоєї і для моєї душі. Слава Йому! І сьогодні, попри те, що в нас є така жахлива війна, яка забрала від нас друзів, декотрих хтось уже має загиблих товаришів, хтось має поранених, ви знаєте, але я хочу вам сказати, що не є то без відома Бога. У світі ніч не происходить, що не знав би Бог і що не контролював би Бог. І хотів би загадати то, з чого я починав, щоб ми, попри все, пам'ятали, хто ми є. І я читаю, щоб не бути голослівним, читав такі прекрасні слова, таку живу надію з послання любимого апостола Серед учнів Йоанна, вони то замічали, знаєте, і навіть коли ви будете читати його послання, ви зрозумієте, що то була близька до Ісуса дуже людина. То передається так, знаєте, і ви можете, читаючи його послання, ви можете написати психологічний його портрет, як він навіть виглядав, тот Йоанн. І от дивіться, він багато пише: возлюблені, діти, любі. І от тут в третій голові він пише такі слова. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Слава Богу, брати і сестри, ми були чужинці. Ви всі розумієте, як то бути чужинцем. Я був у Празі на заробітках до 2000 року. Потім я захворів і більше я в Прагу не попадав. Ну, але ви знаєте, як я се там не маскирував, як я не старався бути, щоб на мене поліція уваги не звертала, вони звертали і в метро, і в магазині, і на автобусній зупинці. Ні одного чеха не пропустили, підійшли і просили документи. І я вроді так у джинсах був одітий, і кепку носив, і газету читав, як усі читав. От. Но ми чужинці. Ви представляєте собі, як то було серед Ізраїля, контраст такий. Нас називали так називаємі обрізані, необрізаними. І, ви знаєте, були деякі нюанси, де міг іноплеменник присоєдинитися через певні умови до Господа. Були, і дехто з тим скористав. Але на сьогоднішній день, брати і сестри, я знаю, що ані один тут із вас такими умовами не користував, як то було у Ветхому Завіті. Однако, Йоанн нам говорить усім, бачите, яку любов дав нам Отець, щоб вам бути і називатися дітьми Божими. Він нам дав Духа Святого, Він не сказав нам чужинці, Він нам дав, як колись сказав Ізраїлю, що я таким людям дам краще ім'я, як синам та дочкам. Розумієте? Слава Богу, що Бог звернув увагу і на нашу Україну, і вона не є ідольська Україна. На сьогоднішній день наша держава є християнською державою, і то радує. Мене особисто то радує, хоч є багато конфесій, може якісь нам і не до душі, але взагалі око Боже на нас, слава Богу. Тому що багато для народу України сьогодні є ясно, хто такий Ісус.
Для чого він прийшов, для чого він родився і що він на кінці кінців зробив? Він віддав своє життя, щоб люди не блукали, щоб то творіння, яке Господь сотворив, чоловіка назвав у день сотворення, чоловіка він зробив <clears throat> чоловіка і жінку і дав ім'я чоловік. Через гріх людина втратила тут то таке, знаєте, Боже родство, але Господь навертає через віру в Ісуса Христа. Він є тим мостом спасительним, де людина, скориставшись, може набути такий прекрасний статус. І від тут пише, світ тому не знає нас, що не пізнав його. Але далі він продовжає, хоч світ не пізнав і нас не взнає, але наш статус перед Богом це не впливає. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. Слава нашому Богу! Брати і сестри, я хочу, щоб ми не забували про то. Перед нами є така дорога, про яку ми не знаємо, що буде завтра, що буде, коли ми вийдемо навіть з того дому. Ми не знаємо, в яких ми ситуаціях будемо проходити. Йосифу тато каже так: возьми тут хліб і поїсти трошки, і іди, і навідайся, як там вівці, як там браття пасуть їх. Іди і принеси мені звістку. І Йосиф не знав, що він більше ніколи не повернеться додому. Хіба потім кістки його перенесуть. Він не знав. От така судьба, дорогі друзі. Інколи ми в щось потрапляємо і молять люди Бога, вирви нас звідтам, витягни мене з халепи і так далі. Ми навіть не знаємо, для чого ми особисто кудись попадали. Ви знаєте, Йосиф іде. Іде Йосиф по дорозі, знаходить своїх братів, а вони раді йому. Вони вже давно гнівалися на нього, тому що він розказав їм такі сни, які були закриті для них, як ми для цього світу, як тут написано, що світ тому не знає нас. Чому не знає нас? Бо не знає Бога.
Якщо б його брати знали Бога, знали волю батька, вони б знали, що то за сни, і вони б не сердилися на свого брата. Вони б прийняли його труд, що він пройшов якийсь певний час, приніс їм їжу, приніс їм добре слово від батька, благословіння, можна так сказати, а вони вирішили його вбити. Но Юда його спас. Бо такий був, ви знаєте, такий був провидіння таке було Боже, щоб Йосиф таким чином попав до Єгипту. І ви знаєте, то дуже довга історія, я своїми словами лише так коротко і закруглю ту історію, до чого я взагалі веду. Розумієте? Бо інколи ми так, люди собі, ми так говоримо, що ми во всьому будемо просвіщені, але я читав історію, ви знаєте, Божого народу і вдумався в ті события. Везде там от пише за Йосифа особисто, зараз я про нього йде мова, і багато раз там сказано, Бог був з ним. Він попадав у неприємну ситуацію, мало не лишився голови, але сказано, Бог був з ним. Він попадає в тюрму за добру свою службу, розумієте? І там пише, що начальник темниці йому довірив все, бо Бог був з ним. Начальник темниці замітив, що тот хлопець, ну такий він світило. Він став, зараз ви заключені розуміли, що він став у тюрмі як смотрящий. Його там усі тюряги слухали. Бо чому? Бо Бог був з ним. І потому Господь создає навколо нього таку ситуацію, бо готовить приход Ізраїля в Єгипет. Бо треба прославити народ Ізраїля. А ситуація починається просто з обикновенного голода, важкого, який має прийти на ту землю, бо Бог хоче явити просто свою славу, щоб потім єгиптяни розуміли, хто такий Бог Ізраїлів. Всі єгиптяни служили іншим богам, там було множество богів разних. Рамсес і йому подібні. Розумієте? І там попав хлопець, який любив Господа. Який любив Господа, і він не кланявся тим богам, він любив Господа. І він ішов, він представ перед того фараона, він йому із'яснив сон, і він йому дав пораду, як пройти той голод, як вужити.
щоб не померти. І тот фараон дивився на своїх тих радників, слугів, на своїх мудреців, на своїх тих ложних пророків, служителів тих різних богів, і він бачив їхню безпорадність, вони ніч не могли зробити, абсолютно. Вони не могли противостояти тому даже юнакові, який даже перед лицем смерті був, він не зрікався Господа. Для них усіх фараон був Богом, а для нього ні. Розумієте? І так прославляв Господь своє ім'я. Дорогі друзі, але проходив час. Пройшов такий великий час. Не стало тих людей, не стало фараона того, який знав род Ізраїля. Пройшло 430 років. Із тих людей, які прийшли із Ізраїля, які розуміли Бога, які любили Бога, не стало нікого, абсолютно. Люди, які народилися в Єгипті, були практично єгиптяни. Були ізраїльські єгиптяни, метіси такі, знаєте, родилися там у чужій землі, чужинці. І ви знаєте, як то було тяжко робити Богу от з такими людьми. Тому то, що ми тепер є діти Божі, то є великий драгоценний подарок від Господа. Ми б ніколи не знали Бога, якщо б Ісус 2000 років тому назад, спустя більше, не прийшов на ту грішну землю, брати і сестри, не пострадав за нас і дав нам шанс, нам, іноплеменникам, стати Його дітьми. І то радує. Я знав, уже кожен із вас уже по-особому ви можете стояти і свідкувати, ви кожен із вас по-особому переживаєте Господа, Його руки. І ви можете розказати про Його увагу до вас, до кожного із вас. І то були такі похожі історії, як історія з Йосипом. Або як я згадував за Давида, ви знаєте, Давид прийшов, приніс їсти хлопцям, а йшла війна, і він чує для себе страшні слова. Стоїть, ви знаєте, ну і филистимляни, хоч вона була сильна та армія, але вони не дуже сильно бояли, не дуже сильно, ну, були смілі проти ізраїльтян. Тому що в дні Саула армія, та ізраїльська, вона себе досить сильно показувала. То не була просто така армія. І ви знаєте, але там виступив такий чоловік, який поносив їх, бо він був високий ростом і навіював страх. І ви знаєте, коли прийшов Давид, який любив Господа, який зробив багато музичних інструментів, який славив Господа, коли пас вівці. І він прийшов, і він учув для себе, ну, недобрі слова.
Він прийшов і чує, і каже, хто то такий, хто то такий чоловік, який дозволив собі поносити ізраїльського народу, який дозволив собі хулити Бога. Ви знаєте, він дав совет Саулові, що він міг би тут нечестіє зняти. Але Саул дивився на нього, як на простого хлопця. Може, з презренням, може, йому було стидно, що його оруженосець за ним ходив, помагав йому носити коп'я, розумієте? А тут якийсь юнак прийшов, відовець, і він не боїться того ліфа Голіафа, якого боїться цілий полк, який стоїть. Знаєте, але Давид каже <clears throat> Саулові, я вівці пас. Я пас вівці. У вас тут армія, а я вівці пас. Я розкажу тобі історію. Приходив хищний звір, і він брав із стада. Уявляєте собі такого пастуха, який пасе вівці, приходить вовк, або лев, ну там пише за лева, який бере із стада, і ви виділи такого пастуха, я особисто не видів, який би гнався і забирав ту добичу від нього. Обично всі спасали своє життя. Вівця буде друга. Це був такий преобраз, знаєте, настоящого пастиря. І він каже Саулові, я вівці пас. Я пас вівці, от така була ситуація. І я гнався за ним. Я віднимав від нього жертву. Я хватав його за космо, за челюсті, я його розривав. І сьогодні буде то само із тим филистимлянином, який дозволив собі поносити, який так поносить воїнство Бога. Як він ревнував за діло Боже. Сьогодні брат <clears throat> Тарас призивав нас, щоб ми повиключали телефони, щоб ми розуміли, з ким ми в содружестві. Про кого ми зараз говоримо, про кого ми співаємо, і ці супутствує наше серце з ним. Слава йому, це важливо. Бо коли наше серце супутствує, коли ми розуміємо, тоді ми будемо на стороні Давида. Тоді ми будемо на стороні Йосифа. Неважно, які там боги. Неважно, хто прийшов за ту добичу, за ту ягненком. Мені жалко просто. Мені жалко, я йду, я бо Бог, тому що Бог, Він дає мені силу. І він не позирав на 3 метри того роста, розумієте, чоловіка, який мав по 6 пальців.
Який, ну, хулив воїнство небесне, він на нього дивився, як на того розтерзаного льва з розірваними смоквами і з тими челюстями. Він сказав, точно так з ним буде, тому що Господь уже мені тут давав робити. Розумієте, робити чому? Бо я люблю Господа. Мені дорогой собрання. Мені дорогі ті хлопці, які там стоять. Мені дорога держава Ізраїля. Мені дорогой то, що ти, Господи, дав мені. Мені дорогой то ім'я, яким ти мене називаєш. Слава нашому Богу. І ви розумієте, <clears throat> і сталося так. Сталося точно так. Тому нехай нам Господь допоможе, щоб в такі моменти, в які ми проживаємо, де сьогодні життя нас ставить перед фактом різних событій, ми все пам'ятали, що ми діти Божі. Зупинені ми, оказалися в нестандартній ситуації, або де Господь за нас не забув. Ми діти Божі, ми під Його опіку, Дух Святий є в наших серцях. Лише відкрий уста свої, як Він скоро наповнить тебе. Лише відкрий. Мені, ви знаєте, колись давно розказував один брат, він уже у вічності, про одну сестричку. Ви знаєте, <clears throat> це була війна, німці були тут на Україні, вони мали в плену багато євреїв, і до одної сестрички <clears throat> Господь приходить і каже, підеш там у лагер, підеш і скажеш слова моєму народові. Ця сестричка, я її особисто знав, вона вже померла давно. Вона каже, Господи, як я можу туди піти? Ну там же армія. Я мови не мав, не знаю німецької. Не маю документів потрібних. Як я можу піти туди? І тим більше говорити на єврейському язикові із євреями. Але Господь каже, ти піди, а я буду з тобою. Ти будеш слухати, що я буду тобі казати, і будеш так робити. І вона розказує, вона приходить перед ворота, де, каже, солдат сказав Аусвайс. Документи потребував. А вона слухає голос, поклади руку в кишеню і дай йому документи. Каже, вона не має документи, свої документи на німецькій мові, і дає йому руки, яких точно там не було.
Це не видумка, це було событие у дні війни. І вона показує йому документи, він віддає їй документи, відкривав ворота, і вона йде далі, уже по тім лагерові. Вона туди йде, там другий отряд, другі солдати з псами, каже, прийшли, теж просять щось. А вона чує голос: відкривай уста. Вона відкрила уста, вона з ними говорить по-німецьки. Вони відкривають їй дорогу. Вона заходить туди. Уже приставили до неї солдата, і вона йде з солдатом, він веде її туди до євреїв. Заводить її до євреїв і каже Господь: відкривай уста, я наповню. Вона відкриває уста, говорить з ними по-єврейськи. Пішло до єврейського народу пророчество, яке вона каже, я поняття не мала, про що я говорила. Абсолютно. Просто я виділа, каже, як вони на моїх очах починали плакати. І тот солдат забирає її, розворачує її і виводить вон. Виводить вообще вон із тої тюрми, з того лагера, щоб вона йшла собі дорогу. Вона каже, я чула воплі, які там були у тому лагеру, аж вонка на вулицю. І каже, чув голос: біжи і не оборачуйся. І на другий день тих всіх євреїв розстріляли. Але Господь не залишив їх без своєї уваги. Да, вони загинули. Але кожен із них, я думав, отримав Слово Боже від Господа, ту живу надію, щоб вони знали, що де б вони не були, вони є діти Божі. Такому живому Богу ми служимо. Я думав, що нам хочеться такому живому Богу служити, який спустя 2000 з половиною років тому назад віддав своє життя, щоб ми мали у ньому мир, як ми перше і співали, на мій захист, моя надія, мій мир і мій спокій, слава нашому Богу. Нехай Господь вас усіх благословить. Я дуже радий, що можу про такого живого Господа, Спасителя мого Ісуса Христа, ділитися з вами у вашій церкві. Ви вже, слава Богу, вас стало більше. Я дуже радий, що у Львові вже є де прийти. Вже є собрання в Львові, що Бог благословив Тараса і разом з вами. І тут проповідується і прославляться Господь Ісус, Спаситель Христос. І я думав, що Його любов не обмежена і до міста того Львова. Я думав, що в свій час Господь і збереже, благословить, і умножить і вашу церкву, і благословить своїми рясними благословеннями. Ви знаєте, для того, щоб ставалися якісь чуда, або ми виділи славу Божу, ми повинні бути готові до нестандартних ситуацій. Там іменно, коли то, що нам не по душі, до чого ми не готові, а ми більше до чого не готові, там іменно Господь і являє свою славу, слава йому. Він могутній. Знаєте, я недавно портірував колеса, там в мене є шиномонтаж, і до мене часто приходять військові, там їх є багато. І кажу я одному офіцерові, кажу, слава Богу, я щасливий у тому, що я іду в таку державу, яку не завоює ніхто, абсолютно, ані один імператор. Тому що там є цар царів, Господь господствуючих, його звати Ісус Христос, слава йому. Кажу, рекомендую вам познайомитися з ним і не втратити такого шансу, який сьогодні стоїть розпростертими руками і кличе до себе всіх. Прийдіть до мене всі, трудящі, обременені, і я вас заспокою. Нехай Його ім'я в нашому житті буде прославлено та звеличено. Слава йому за все. Амінь.